Увага! Урочисту лінійку, присвячену Дню пам'яті Чорнобильської трагедії та Дню цивільного захисту, оголошуємо відкритою. На звучання державного гімну України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день, дорогі учні і вчителі! Невблаганно спливає час, але не старіє пам'ять, і вона повертає нас до подій, що сталися 38 років тому, 26 квітня 1986 року. Україна згадує тих, хто ціною власного здоров'я, а часом і життя, протистояв страшному лиху. Серед всіх трагедій, яких зазнало людство на планеті, аварія на Чорнобильській атомній електростанції не має аналогів за масштабами забруднення довкілля та негативного впливу на здоров'я людей. 26 квітня 1986 року – одна з найскорботніших дат в історії нашого народу, спогади про яку ще довго будуть пронизувати наші серця гострим болем.
Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій для людства. Вибух, який зруйнував життя тисячам людей і утворив багатокілометрову зону відчудження, назавжди закарбувався в пам'яті не одного народу. Чорнобильська катастрофа.
26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС пролунало два вибухи. Спалахнув реактор, в якому той час знаходилося близько 200 тонн урану. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі багатьох кілометрів. Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Усі вони в результаті отримали високі, часто смертельні дози радіації. Але саме завдяки вогнеборцям, які жертвували своїми життями, вдалося запобігти водневому вибуху, що міг відбутися, якби реактор продовжував палати. Згодом підрахували, що загальна радіація ізотопів, викинута тоді в повітря, була в 30 разів більшою, ніж під час вибуху атомної бомби в Хіросімі. І першими, хто відчув її на собі, були працівники станції та рятівники. Одразу після аварії було опромінено понад 8,5 мільйонів людей і забруднено 155 тисяч квадратних кілометрів територій. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, доки його не засипали сумішю піску, свинцю та бору. Тим часом, поки рятувальні служби боролися з безпосередніми наслідками катастрофи, решта населення ще й не здогадувалась, наскільки страшна трагедія відбулася зовсім неподалік.
Чорнобиль минулого часу немає. У нього теперішній вік майбуття. До сонячних ранків і чистих світанків ніколи не буде у нас вороття. Чорнобиль – це незгойна рана, що кровоточить 38 років. Чи ця біда нам Богом дана, чи винен в цьому ядерний той злодій? Про радіацію ніхто не думав доти, хоча для них не буде вороття. Така вже у пожежників робота, така вже справа – рятувати життя. Вони тоді пожежу загасили, вогонь тоді зламати їх не зміг. Та був ще ворог, і не стало сили, бо невидимець той їх переміг. У самому пеклі аварії вони виконали свій обов'язок до останнього подиху. Їх шість. Сьогодні ми згадаємо їх поіменно, тих, які першими вступили у двобій з невидимим, але підступним ворогом. Їм присвоєно звання героїв. Правик Володимир Павлович, Кібенок Віктор Михайлович, Ващук Микола Васильович, Титинок Микола Іванович, Тішура Володимир Іванович, Ігнатенко Василь Іванович. Ми схиляємо голови перед усіма, кого сьогодні вже немає з нами, хто ціною свого життя оплатив життя мільйонів. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав життя під час ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Пам'ять про подвиг загиблих героїв-чорнобильців буде жити в наших серцях вічно. Майже в кожному місті України встановлено пам'ятники ліквідаторам і жертвам Чорнобильської аварії.
Сквер подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС в нашому місті знаходиться на перетині проспекту Миру і вулиці Театральної. Він був відкритий 26 квітня 2007 року. Автор монумента – заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки художників Іван Булавицький. Символічно, що після того, як з пам'ятника впало полотно, почався дощ. Складалося враження, ніби сама природа плаче в цей скорботний день.
Чорнобиль не має минулого часу. Ми зараз як ніколи розуміємо ці слова. Країна-агресор під час повномасштабного вторгнення, захопивши наші атомні електростанції, намагається зруйнувати все навкруги та призвести до нової екологічної катастрофи. І знову, як завжди, першими приїжджають рятувати співробітники з надзвичайних ситуацій. За цей час вони ліквідували понад 10 тисяч пожеж та надзвичайних ситуацій, врятували тисячі людей, деякі ціною власного життя. Працівники ДСНС не мають зброї, проте вони перші на місцях ракетних ударів. Прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих і шукають тіла загиблих. Держава-терорист використовує об'єкти атомної енергетики для шантажу України і цілого світу. Ми звертаємось до світу із закликом не дозволити країні-агресору повторити Чорнобильську трагедію в Україні. Ми більше не пустимо Чорнобиль на поріг. Попросимо Бога, щоб від радіації зберіг Україну, наш рідний оберіг. І буде жити український наш народ, вдихати кисень, а не вуглерод, без горя, суму і турбот. Сьогодні день пам'яті, день скорботи і роздумів. Тож запалімо свічку, свічку надії.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив?